Я б казав брати цей матрац. Висота матрацу тридцять, висота матр... Тррр, висота матрацу тридцять п'ять сантиметрів. Я б казав брати його. Знаєте чому? Бо це є потужний матрац, висота тридцять п'ять сантиметрів, ціна двадцять дев'ять тисяч гривень, доставка безкоштовна в любе місто України. Дивіться. Зараз я ляжу ще на нього, і ви зрозумієте, крісло на бік поставив. Крісло на бік. Крісло сюди. Дивіться, на ньому дуже зручно лежати, дивіться. А що? Дивіться, яка висота. Дивіться, висота матрацу, я просто в шоці. Висота матрацу дуже серйозна. Або, наприклад, хочете цей матрац. Цей матрац взагалі, це Роуз матрац, ціна тільки в мене вісімнадцять тисяч, на ринку двадцять чотири. Так що я б казав брати або цей висотою двадцять чотири, або цей. Або цей висотою тридцять п'ять.